Не ясноокий образ Беатріче, і не вакханки темний п'яний зір мене тривожить і невпинно кличе в незнану даль, у золотий простір. Ні, просте личко у хустині білій, тоненькі руки, злото довгих вій і голос півдитячий і несмілий пронеслись тінню у душі моїй, і перша ніч, ніч перша і остання, і перше слово, те найбільше з слів, що я в саду під вітрове шептання уперше чув і вперше зрозумів.